Всіх вітаю, ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас в меню рибка, а саме скумбрія. Приготуємо її на овочевій подушці, запечемо це все діло в духовці. Цей рецепт нереально легкий та смачний. Першим ділом ми йдемо в магазин, покупаємо скумбрію. Я купив три рибини, зробив шість філе. Як ви бачите, зачистив від шкіри, від кісточок. У нас така гарна філешечка. Як ви знаєте, скумбрія дуже смачна риба, її дуже тяжко, як кажуть, іспортить. І це козир нашого сьогоднішнього меню. Так, з рибкою все зрозуміло. Переходимо до овочевої подушечки. Для овочевої подушечки я обрав цибульку. Цибульку нарізав напівкільцями, помідорчики нарізав також напівкільцями і перчик болгарський. Це все діло ми зараз заміксуємо. Беремо нашу мисочку, ложечку можна відкласти поки, додаємо це все діло сюди. Додали наші овочі в мисочку, беремо сільку перку, підсалюємо, підперчуємо це все діло. Беремо олійку, додаємо олійки. Можна сказати, що ми зробили овочевий салат. Але це буде овочева подушечка для нашої рибки. Далі, що ми беремо ложечку і це все діло гарненько вимішуємо, розмішуємо. Саме головне, щоб олія розійшлася. Наша овочева подушечка готова. Ставимо лайк, підписуємося на канал, це обов'язково. Е, наступний крок. В мене, в моєму випадку, це буде дві форми для випікання керамічних. Ви можете взяти деко, застелити пергаментом і це все діло зробити на деко. Підійде пательня, ну, все ж, на що у вас хватить фантазії. Беремо наші форми, беремо нашу овочеву подушечку і ділимо її навпіл. Все, як ви бачите, подушечка наша готова. Ми її відставляємо. Для соусу нам буде потрібна мисочка, майонез. Так, от душі навалюємо. Беремо гірчицю в зернах. Я взяв якусь нову і ще з медом. Буде добре. Додаємо туди горчички. Ну так, пів пачечки. Тут сто десять грам. Ну, десь умовно у мене було там двісті-двісті п'ятдесят майонеза. Далі додаємо соєвий соус, краплиночку.
Так от. Підставляємо. Беремо ту саму ложку, яку ми міксували нашу овочеву подушку, щоб менше посуду мити. І це все діло гарненько розмішуємо. Соус готовий. Беремо нашу рибку, перевертаємо її і намазуємо пузика. В моєму випадку я беру кісточку і беру кісточкою. І тако гарненьким слоєм намазуємо, не стісняємося, промазуємо все. Так як ви бачите, то так не стісняємося. Намазали. Далі що? Ми беремо нашу форму, одну, другу в моєму випадку. І беремо нашу рибку і викладаємо пузиком на овочеву подушечку. Беремо наші залишки соуса і намазуємо нашу скумбрію. Все, як ви бачите, залишки соуса ми розмазали. Рецепт, ну реально, легше за легшого. Зараз сто вісімдесят градусів, розогріта духовочка, двадцять-двадцять п'ять хвилинок. Саме головне не пересушити. Але пересушити буде дуже тяжко, бо у нас дуже соковита овочева подушечка, як кажуть. Все. Вподобайку обов'язково я відправляю в духовочку. Через двадцять п'ять хвилинок зустрінемось, а для вас це секунда. Почну з поправочки. За рахунок того, що в мене форми для випікання керамічні, я ще додав п'ять хвилин. Якщо ви це будете робити на дека, то двадцять п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах вам буде цього достатньо. А, показати воно ще гаряче, прямо з духовки. Як ви бачите, воно все соковите, воно, воно просто запах стоїть у цих овочів, скумбрії. Як я казав, скумбрію дуже тяжко іспортить, майже нереально. Користуємося цим рецептом. Якщо не тяжко, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Бережіть себе, як кажуть, смачного настрою. До побачення, далі буде.